І всім привіт, з вами я, Андро і Володя.
І всім привіт! Сьогодні ми будемо страдати. Страдати, коротше.
Ючейшн. Ючейшн.
Так, а іменно сьогодні е, він буде, коротше, фармити пушку, а я буду фармити. Зараз покажу, що.
Значить,
Так, я буду фармити оце во чудо-юдо.
ось оцю штуку буде фармити.
Оце во чудо-юдо рибаки, коротше, на п'ятсот майстер. Я думаю, я, ми настрадаємося так, що.
Погнали на боса, чуєш?
А, кстати, мені зараз. Мені зараз Рамбо.
Погнали на боса.
Що?
А сам, а Володя, погнав на боса?
Де?
Не тільки.
А де бос на тіки? Чекай, що, бос на тіки є? Я ж не бачу.
Тільки що.
Коротше, давай, давай, давай тільки, давай тільки я зараз е, буду юзну. Типа.
А да, а ж жри буду, коротше.
Окей?
Коротше, друзі, зараз ми будемо з Володю страдати.
Так я не буду її жрати, в мене є перм. В мене є, в мене є перм Будда.
А, давай, бери, бери, коротше. Бери буду.
Я тільки я попрощаюсь з кілами Рамбо, хоча на що мені прощатися, якщо я ще буду ганяти, ну ладно, просто на, на пам'ять.
Ладно, коротше, ребята, зустрінемось, коли ми вже будемо фармити. Та, да, Вова?
Та. Та давай вже на босі, в принципі.
Окей, зустрінемось, коли будемо лутати боса. Один. Так, ну що, ребята, ми вже на тіки.
Короче, ребят, я юзаю буду через три, два, один. Пока мій Рамбо, короче, на час. Все, привет, Будда.
А! Знаю поки що. Ми пушку вообще неудобно.
Бляха, я, я вже привик до Рамбо, я типа вже нажимав F.
Драгон, чуєш? Вова.
Просто.
Трансформи покинь. Як Драгон не в трансформі, у мене питання.
Я, я босса затаптаплю, короче.
Перевоження. Коротше, а хто не в курсі, зараз що скажу. А хто хоче з нами піти на Єві? Для Драгонова чотири. Е, тому піш...
Я зараз мільярд.
А?
Я йому зараз мільярд хп зношу. Я йому зараз мільярд хп зношу.
А, коротше, хто хоче Драгонова чотири, то цієї суботи та цієї
Ну та.
цієї суботи ми йдемо на Левіафана для Драгона.
На Левіафана мене.
Тому, тому хто хоче,
Здирати. Здирати мо... Короче, йдемо тої суботи до тої морди, на, е, надирати морду Левіафану.
пишіть в допис або в коментарі. Пишіть свої нікнейми, я всіх добавлю.
Головне, щоб були підписані на твій канал. І на мій.
А?
Головне, щоб були підписані на, на твій і на мій канал.
Да, головне, щоб а пішли під останньому у Вови відео по б ф, так?
Так.
І ми вас будемо чекати. І желательно, щоб хтось з вас, е, е, коротше, ну, коротше, зустрінемось, е, не зустрінемось.
Так.
Ми зараз боса доб'ємо і будемо йти куди, Вова?
На Чокотланд.
Е, на Chocolate Red, скоріше за все, на Із.
Я здох.
Ну ти Сігма. Я від тебе на ігри.
Та я так йому вже до хп зніс. Я йому, я вообще-то йому фул, е, вже, вже куча хп зніс.
Це, ну, то, та факт. Що кончом якийсь. Буду жити, я буду жити! Я живчик!
Ти живчик, конечно. Живчик нелегальний, гонщик корпоральний.
Коротше, в нас з Володією зараз іде нет. От по пінгу. А що таке юта пінг, я не поняв. Я не поняв.
У мене сто.
Що з пінгом моїм? Я зараз секунду, я граю Тікайн возьму, щоб я міг відкритися, юта.
Тебе.
Просто я, я все одно вже майже докачав. За кадром. Я потягнув, класно перевернув його. Коротше.
Я думав, як ми. У мене зараз самий, самий цей.
Вова просто йому зніс. Друзі.
Я, я йому десь около, я йому десь около чотириста к. Добрий день.
Тут драгон тут свого
Нас нас три гості, дуже, дуже приятні гості.
гості. Максимально лагальні гості.
І прям ми...
Чомусь, коли він прийшов, в мене різко стало більше пінга.
У мене теж стало, е, з сто пінга стало триста пінга.
Пінга стало двісті пінга.
Як клас, який я радий.
По вишках.
Конечно. Ні, блін, без кавичок. Як файно. О, кстати, багато.
В ньому. Що за ют? сто п'ятдесят. Як же кайф, як же я обожаю обожнюю б ф. Я надіюсь, що ми встигнемо його, просто ми якось багато його. І щось ми ще його навіть близько не добиваємо.
Я це не дуже. Я це не дуже вірю, що ми його встигнемо добити, але я надіюсь.
Ой, знаєш що, я просто так хотів, типу, для оцього останнього, коротше, евейка оцього ігор, я так люто, типу, де матеріалів хотів. Я, я Сігма Тігр.
А чо?
І коли будемо фармити. Коротше, друзі, ми на цьому з вами не прощаємось, будемо ще знімати для вас. Як ми фармимо, це поки була перша частина, вона неудачна, та Вова?
Ну та. Ні, чо? Продовжаємо ту першу частину.
Коли будемо фармити, скоріше за все, на різних серваках. Так, ну що, друзі, ну що, друзі, ми вже на місці, де качати.
Окей, де качай.
Вроді, напевно, що теж.
Ну та. Я зараз кіквін кікаю.
Хорош. А зараз як у мене є кейквін чи немає? У мене кейквін немає. Напишіть, ну, пишіть нам в під дописами, під відосами по БФ. До суботи. Просто після суботи вже закривається.
Буде пізно.
Так, Вова?
Не пізно, та?
Після цієї суботи закривається. Тому пишіть швидше.
Еліо.
Як можна швидше. Та, Вова?
Та. Та, коротше, типа, до...
Просто залишилось у вас п'ять днів. п'ять днів. п'ять же? Чи шість? п'ять чи шість?
Я що, рахуй.
Так, сьогодні понеділок, завтра. Да, шість днів у вас. А, ні, п'ять. п'ять днів. Щоб написати вам вас, пишіть свої нікнейми. Ми з Володією. Пишіть Вови під коментаря, ну, в коментарях. Його ссылка на Вов... на Володіний канал буде в описі під цим відео і в коментарях. Та, Вова?
Yes.
Пишіть йому, підписуйтесь. У нього недавно якраз п'ятсот підписників. Давайте швидше доб'ємо нашу шоточку. Заради нього, так сказати.
Тоже так кажу. Андрію вже соточку треба добивати.
Сотку?
Та.
А може двадцятку?
Сот. Наш тобі та двадцятка.
Ладно, ок. Е, Добивайте нам. е, Добивайте нам, коротше. І вже будемо закінчувати. Перша частина по фарму сісіти.
Що закінчувати? Е, а ми ж ну почали, ні?
Так зараз вже дев'ять хвилин.
Ріо? Ну ладно, тоді давайте закінчувати першу частину по фарму, вже зустрінемося на другій частині.
Та. Ну, зараз буде, коротше, викладуватися, а ми будемо зараз знімати другу. Та, Вова?
Конечно, ти що думаєш, ми ж Сігма.
Ладно, адіос. Лайкос на канал з підписочкою і всім па-па.